З початком навчального року у всіх школах Борисполя стартував загальноміський конкурс «Бориспіль майбутнього». Організатори залучилися підтримкою влади міста і за 2 дні вже встигли об'їздити вісім шкіл.
Основна мета – це збір робіт школярів і організація їх в певний банк, з подальшою банк ініціатив школярів, з подальшою класифікацією, систематизацією. І основна наша ціль – це реалізація ідей, які будуть надходити ну, від школярів, від учнів.
Я думаю, обов'язково буде виставка, тому що для перших п'ятих класів це конкурс малюнків. Найкращі малюнки будуть і також показані, виставлені, можливо, якась друкована поліграфічна продукція буде виготовлена з метою реклами і конкурсу, і найкращих робіт. Тобто і всі найкращі ідеї, я думаю, про них повинні будуть знати всі бориспільці. Ні, складена організаційна, ну, і комітет організаційний, і комісія по визначенню переможців, в яку входять представники різних відділів виконавчого комітету і, ну, різні люди, які будуть разом це все визначати. Але, звичайно, найвпливовіше рішення у визначенні переможців – це буде, звичайно, ініціатора і засновника цього конкурсу Володимира Борисенка.
Учениці 7 А класу гімназії «Перспектива» кажуть, що у конкурсі обов'язково візьмуть участь. Правда, поки що не вирішили, що саме робитимуть. А ось школяр Андрій вже розпочав роботу над власним проєктом.
Зробив свій комплекс, певний комплекс Дому культури, а також житловий масив з офісом. Тобто я хотів би, щоб на перших двох етажах розміщалися магазини, на другому – льодова арена, художні майстерні і ще, можливо, музична школа. На 10-му можна зробити, я вже придумав, ресторан «Сьоме небо» з оглядовою площадкою.
Конкурс завершиться 30 вересня. Найактивніші учасники отримують цінні призи та депутатську стипендію. Олена Ткаліч, Катерина Давидова. Новини, телеканал «Бориспіль».